Всім вітаннячка! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Я вітаю нашого Олександра Усика, який став абсолютним чемпіоном в суперважкій вазі за двадцять п'ять років. Олександра, вітаю, низький вам уклін і пишаюся тим, що ви надзвичайна людина, ви нам даєте приклад, як ставитися до своїх здібностей, до своїх цінностей, як це використовувати і як бути прикладом для інших. Ви надихаєте нас. Вітаннячка вам з міста Харкова. Ну і тепер запитаємо у підсвідомості, який ресурс нам допоможе сьогодні бути найпотужнішими. Запитаємо у підсвідомості надежда і перспективне видение. І те, що може нас уводити в мінус, це отрицание і отвержение. І якщо ми побачимо, що у нас є отакі емоції, запитаємо у підсвідомості, яка стратегія допоможе нам вийти в плюс і бути найпотужнішими, і зробити те, що ви там собі запланували. Вибираємо число від одного до чотирьох, я виберу чотири. Ті, хто вибрав число один. Ця стратегія на сьогодні ваша. Ті, хто вибрав число два. Ця стратегія на сьогодні ваша. Ті, хто вибрав число три. Ця стратегія на сьогодні ваша. І ті, хто вибрав число чотири, ця стратегія на сьогодні ваша. Про що це? Про те, що вставай, йди, позаду тебе э, ступеньки, по которым ты можешь дойти туда, куда ты там хочешь, куда ты запланировал. Вставай. Вот это вот для меня будет сегодня мотивация. Бережіть себе. Янгола-охоронця. Пока-пока.